Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую розсаджувати свої молодилка і очіточки. Ось тут в мене було висіяні там квіточки, вони ніц з них немає. І я зробила там очіточки, молодилка і таку собі інсталяцію. І ось тут з цього великого корита я вибираю ось ці молодила і потихеньку їх розсаджую. Ось тут в їжачка, ось в ці ємності. Тут в ці ємності вони там тріснуті, то водичка проходити буде дуже добре, не буде там застоюватися. І ось такі в мене виходять інсталяції. Ще в мене є ось такий чудовий перчик, це мені сусідка такий подарувала. Хризантемка вже починає квітнути. Тут продовжує квітнути моя червона квіточка, ця іпомейка або кручений паничик. Там навіть вже є насіннячко, я зібрала. От. І вже є перші айстри. Ось такі вони тут мають бути червоно-бордові. Так потихеньку починають квітнути вже осінні квіточки.